Доброго дня. Капітан поліції Штамбер. Маєте військово-облікові документи?
Немає.
Що маєте? Документи, які посвідчують особу.
Немає.
Нічого немає.
Забув вдома тільки що.
Посвідчення водія.
Ну, забув, кажу, вдома документи.
Ще раз.
Дома забув.
Ну як ви можете рухатися транспортним засобом без посвідчення водія?
Просто забувся.
Голосніше, я не чую.
Забув вдома.
Ну як ви можете забути вдома? Це такий прикол на відео знімати поліцейських.
Да. А вас прикол зупиняти людей без причини?
Не прикол, що прикол? Це моя робота.
Ну для чого ви людей зупиняєте?
Це моя робота.
Незаконні прикази виконувати.
Хто вам казав, що вони незаконні?
Добре, добре. По якому пункту зупиняєте людей? Я щось порушую? Ні.
Проводяться антитерористичні комплексні засоби, заходи.
Угу.
Згідно статті тридцять два Закону України про національну поліцію від вісімнадцяти до шістдесяти років, частини другої та мені
От вам скільки років? Так.
багато.
Ну скільки вам років?
Ну, а для чого? Ви ж не кажете, скільки вам документів не пред'являють.
Ну. У вас є військово-облікові документи?
Я вам можу пред'явити. Звичайно.
Покажіть.
Для чого ж? Ви ж не показуєте.
Ну, от для чого мої тоді?
Ну я ж перший запитав. Я вам покажу, що ви покажете.
<laughs> Це, це буде ігра, хто перший, хто другий.
Ну, при чому тут ігра? Ми ж не діти, щоб в ігри грати, правильно?
Так я розумію.
Ну. Ви на дитину більше похожі. Знімаєте на відео, потім в TikTok викидаєте. Для чого це все?
Щоб люди бачили, яке у нас.
Що? Люди і так бачать, ми ж не ховаємося нікуди. Ми стоїмо, люди нас бачать. Ну. А ви от ерундою займаєтеся, знімаєте тіктоки для хайпу. Правда?
Ну, як для хайпа, я б не сказав би для хайпа.
А для чого?
Це більш для самозахисту, скажімо так.
Ну, а який захист?
Дуже часто, дуже, дуже часто виймають за...
Ну вас же ж ніхто не... Вас ніхто не ображає. Ну, я вже не говорю за щось більше.
Ні, я... Ні, за вас, да, ви, ви адекватний поліцейський, до вас нічого.
Я ж нічого, я ж просто перевірити документи, ми вже давно би розійшлися би без цих всяких тіктоків.
Але... Та я ж... Я ж розумію, що... Але ж ви зупиняєте по якій причині?
Ну я ж вам поясню.
тридцять друга, тридцять друга стаття. А ви, зупин... ви ж маєте зупиняти по тридцять п'ятій, правильно?
Я вас зупинив згідно того, що є наказ начальника С Б У про проведення антитерористичних комплексних начас...
Наказ коменданта є.
е, наказ начальника С Б У.
А у вас є цей наказ на руках?
Начас... Е, наказ Д С К.
У вас є цей наказ на руках?
Я ж пояснюю, він Д С К. Розумієте, він на загал не виноситься цей наказ.
Ну, але як я можу знати, що насправді люди такі?
Шановний, ми вже досі роз, е, розійшлися би без оцих е, полемік. Для чого воно?
Ладно, то їдемо далі.
Що ви кажете?
Гарного вечора тоді.
Давайте ми подивимося документи і поїдемо.
Ні, реально немає. Серйозно нема.
Ну як нема? Ви ж не можете їздити без посвідчення водія.
Добрий. Бо я реально забувся нього.
Без, без посвідчення водія ви ж не можете їздити.
<laughs>
Ви ж знаєте, що за це штраф передбачений.
А ну стоп, заради.